Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами розберемось, чому ж так легко Реал зміг обіграти Барселону і як середняк АПЛ зміг обіграти Манчестер Сіті. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій телеграм канал, залишаю я, звичайно ж, посилання в описі, і дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, починаємо з, правильно, Ель Класико, де Реал майже без будь-яких проблем зміг обіграти Барселону. Хоча перед матчем багато хто казав, та ой, Барселона виграє, той Реал, що от у них ігра є, вони бігають, Реал як завжди, щось, коротше, з ним не так постійно. Ще й немає Куртуа на воротах, Лунін стояв, в якого, якби це було перше Ель Класико, не було так багато в ньому впевненості, але, як показує практика, що Хаві не може вже обіграти другий матч підряд, третій матч підряд уже не може італійських тренерів. Так, два матчі Сімоне Інзагі, де захист понад усе, і Анчелотті, де, в принципі, також захист це стає в першу чергу. Анчелотті сам не один раз казав, що, якби, ну, блін, головне оборона, а атака прийде. В Хаві все ж навпаки. Спочатку йде атака, а потім там в захисті якось розберуться. Але ж це ж так не працює. Я розумію, що Хаві хоче забивати більше, ніж пропускати. Це якби там, ну, це класно, це дуже хороша і, в принципі, ідея, але ж, ну, блін, ну, немає зараз в Хаві тих гравців, які би могли виконувати його роль. Тому що в атаці немає зараз його напарників, які були з ним, ну, в Барселоні, в його найкращі часи кар'єри. Але ж, ну, Хаві, мабуть, треба набити таких шишок нормальних, щоб він це все зрозумів. І навіть от, блін, як в цьому моменті Барселона, в принципі, ж могла уже створювати на четвертій хвилині небезпечний момент. Але Де Йонг із Педрі не розібрались. Точніше, якби Педрі, так, молода зірка школи Барселони, просто не забігла туди, куди б я так впевнений, що могла б туди забігати і повинна була це робити. Чому він туди не побіг, я не розумію. Там ж була вільна зона. Все, один пас, Френкі зробить такий пас. Але він чогось цього не зробив. Атака захлебнулась, там удар був взагалі, в принципі, ну, для Луніна на ізі <laughs> його було якось зупинити. Щодо Реалу, то вони з самого початку матчу спокійно, вони нікуди не спішили, вони знали, що, ну, блін, вони свої візьмуть в цьому матчі. І так це й було. Вони швиденько нащупали слабеньку зону. Я думав, що це буде правий фланг, а та ні, це був лівий фланг. Ну, мається на увазі лівий фланг Реалу, правий фланг Барселони. Там, де був, якби, ну, Сержіо Роберто, досвідчений гравець, ну, якби міг би і мав би праву свою бровку захищати, але ні. От в перший момент, як Вінісіус забігав, вільна зона, біжи куди хочеш. Далі все, вони всі біжать, <laughs> Барселона назад лицем до свого штрафного майданчику. І їх начебто як і більше, ніж гравців Реалу. Але вони всі стоять, ну, слава Богу, що ще Бускетс встиг зреагувати з Рафінією, що там Вінісіуса нічого не вийшло. Але це вже був дзвіночок. І так сталося буквально, що через пару хвилин. Знову ж, через той самий фланг, крос. Ну, давайте не скажемо, що без будь-яких проблем. Так, Бускетс якби на нього насідав, але ж, ну, блін, так треба ж. Якщо ти йдеш в фол, то іди до кінця. Чому ти, ну, став, просто дивишся, там на нього щось ручку положив йому на плече. І що ти чекаєш? Це крос, це не якийсь там гравець Мальорки той самий або ще чогось. Ні, ну він віддає пас. Звичайно, що в такій ситуації Кунде, так, а він думає, ага, чи мені залишатися все ж таки страхувати Бускетса, який йому зараз програє боротьбу, чи бігти назад разом зі своїми захисниками? Він вибрав якби перший варіант, і Бускетс просто підставив новоспеченого центрального захисника. <laughs> Просто-напросто. Все, Вінісіус збігає в ту вільну зону, якраз там, де міг би Кунде його б і наздогнав би, я так думаю. Тер Штеген витащив, Тер Штеген просто красавчик. А далі що? Де <laughs> опорна зона, а чого нікого немає? Де вони всі бігають? <laughs> Всі просто ті, хто прибіг, стали у штрафний майданчик і просто дивляться, як забивають гол. Ну, чи це нормально? Ну, чи ні? Ні, звичайно. Це вже ж не перший раз замічається за Барселону, що вони не можуть грамотно повернутися з атаки до оборони. І це все продовжується. Це ж не просто так. Чому Хаві на це не реагує? Це з матчу в матч така проблема, це ж не просто так. Ну, от рахунок 1-0, якби по ділу. Коли ж Реал забивав другий гол, то тут питання є, звичайно, до Гарсії. Можна сказати так, що він там в м'яч той до нього торкнувся і тому подібне, але ж, ну, його наміри зрозумілі. Він хотів перервати якби м'яч так, щоб він не летів у центральну їхню зону, але ж, ну, в нього не вийшло, так. Це якби, ну, буває таке. На нього, я думаю, тут якось грішити сенсу немає. Але що ж було далі? Кунде і Серхіо Роберто проти Вінісіуса 2 в 1. Чому б, наприклад, Серхіо Роберто не постаратись відібрати в нього м'яч? Менді ще далеко, йому ще далеко бігти до штрафного майданчику. Ну чому? Навіщо ви пасуєтеся? А далі все просто. Знову гравців Реалу менше, ніж гравців Барселони в захисті, і вони умудряються забити гол. І навіть ви бачили, там як Бензема сам був на фланзі, Менді знову був сам на фланзі. Барселона просто якось, вона і скукожилась в центрі захисту, і назад вона повністю не повернулась так, як треба. Все, будь ласка, <laughs> Вальверде просто вгатив із 14-ї зони, ну, галешник такий мощний.
2-0, знову все ж по ділу. Реал використовує свої моменти, вони в нього є, він їх використав. Так, у Левандовський, наприклад, ще був момент, коли він там, як він не забив, я не знаю, ну там був офсайд. Я не вважаю, що це якось потрібно взагалі розглядати всерйоз, але момент був, і тому, я думаю, для Барселони це вже дуже і дуже добре. Майже весь другий тайм був, ну, скажімо так, такий собі. Нічого цікавого там не було, тільки вже як там Хаві почав змінювати гравців, і на 80-й хвилині, там уже ближче там, до 90-ї, вже почалась та сама заруба, коли, ну блін, потрібно ж було колись прокидатись, правильно, Барселоні? О, якраз 2 із 4 гравців, які вийшли, зробили момент. В першу чергу це Фаті, який просто на фланзі розірвав Камавінгу. <laughs> Той не знав, що з ним робити. Той віддає на Левандовського, який просто шедеврально віддає п'ятою на вільного Феррана Торреса. Ну, це потрібно відчувати. Для цього його і брав у Барселону, щоб він, ну блін, такі моменти, не тільки він зміг завершати атаку, а міг би ще і допомагати їх створювати. Будь ласка, ну хто піще, ну Бензема, от з тих, що я знаю, це тільки можливо, щоб і Бензема так зробив, ну, навряд чи ще хтось міг би так зробити. Можливо, там Ібрагімович його на кращі часи і тому подібне. Ну, Роналду, Мессі ми беремо, звичайно ж, якби це з іншого світу гравці. Все. Торрес забиває, Лунін, ну якби, які до нього можуть бути претензії? Це розстріл <laughs> воротаря, там без шансів тупо. Ну, скажімо так, в Луніна були такі, якби, помарочки в цьому матчі, але, ну, блін, це його перша Ель Класико. Я думаю, що це все чисто на психології, він десь, можливо, там хитнувся, але він молодець, пропустив гол, якби за нього не соромно, в будь-якому випадку він красавчик. Він дочекався свого, якби, шансу, тим, що у Куртуа, що там у нього, радикуліт. Ну, в його то роках радикуліт. Я, звичайно, не лікар, але це вже якось дивно, що в нього такий діагноз. І тут, ну, блін, от уже в Барселону, думаю, зараз набере хід, зараз вона буде, якби, створювати ще більше моментів. Але, як завжди, в подібних матчах влізає хто? Правильно, арбітр. А в цьому випадку навіть не один арбітр, а всі, які були взагалі причетні до цього матчу. Як мінімум, так, ну давайте, головний арбітр не помітив, що там якби був фол, хоча там я б не сказав, що був то навіть фол. Він побіг дивитися ВАР, правильно? Правильно. Що показав ВАР? Те, що вже було у штрафному майданчику. А те, що було перед штрафним майданчиком, де Родріго приймав м'яч? Правильно, у офсайді. Як таке можна було взагалі пропустити? Ну ви ж сидите перед комп'ютером, у вас є камери, у вас є можливості.
Чому ви це не подивитесь? Так, можливо, тут є помилка головного арбітра. Лайнсмен тут 100% помилився, тому що, ну, блін, ти ж должен якось дивитися за грою, ну, хоч якось. Ні, йому насрать. Головний арбітр якось і не запитав, мабуть, у ВАРа, що там був офсайд чи не був, тим пофіг, а може там, я не знаю, Перес трошки їм там підкинув. Без поняття. Тут ми, звичайно ж, цього всього не знаємо. Але сам факт. Родріго забиває 3-1, все, інтрига закінчилась. Хоча там так можна сказати, що ой, вже там була 90 хвилина, але ж ми всі знаємо, як такі матчі можуть вирішуватись там чуть ли не на останніх секундах. А Шахтар і Трубін не дадуть збрехати, правильно? Правильно. І як результат, Анчелотті показав, що, блін, хлопче, тобі треба оборону якось свою створювати нормально, щоб вона трималась. Бо тому що, блін, в атаці, можливо, все і класно, хоча насправді не дуже. З цим також є проблеми у молодого іспанського спеціаліста. Але, ну, Реал зараз виглядає солідно. Він завжди виглядав солідно, але і в цьому сезоні він показує, що, блін, в нього ще є порох у порохівниці, насправді. І шансів навіть виграти ЛЧ ще є. А ви як думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. Другий матч на сьогодні – це протистояння між Ліверпулем та Манчестер Сіті. Так, вивіска, звичайно, класна, але ми всі розуміємо, які є проблеми у Манчестер Сіті маленькі, які є проблеми у Ліверпуля. Я думаю, з цим всі прекрасно розуміють, що там, м'яко кажучи, завжди не все в порядку. Але в таких моментах Ліверпуль якось умудряється здобувати результат, де всі майже на нього, ну, скажімо, поклали болта. І от в цьому матчі нема ж Діаса, немає, так, нема такого флангового гравця, який міг би забігати, Трента немає, немає Матіпа. І все одно вони виходять і вибудовують класний захист в схемі 4-4-2, не даючи нічого зробити по флангам Манчестер Сіті. Де Брюйне нічого майже не створював за перший тайм, як мінімум, для Холланда. Там був тільки у норвежця один удар, там такий більш-менш серйозний, коли він головою бив, що Гомес там не встиг. А все ж інше було перекривалось. Так, якби там Гвардіола вийшов із трьома центральними захисниками, думаю, ну щас ми по флангах їх задавимо, щас ми того старенького Мілнера зараз Фоден його буде там оприходувати. Ні, такого ж не було. Та ні, майже такого не було. Старічок справився просто на всі 100. В таких матчах якраз він там і треба. Не Арнольд, <laughs> взагалі не Арнольд. Тому що він би, ну, не можна сказати гарантовано, що він би привіз, але таке могло б статись, це ж Трент. <laughs> Там все можливо. Ну і Гомес. Скільки він там? 19 із 38 матчів, що він виходить із Ван Дейком, Ліверпуль стоїть на 0. Це вже який-не-який показник, 50%. Це, я думаю, багато. Не з Матіпом, а саме із Гомесом, як центральний захисник. Хоча там були моменти, так, я думаю, ви пам'ятаєте, як проти Наполі вони грали, але, ну, то ми упустимо цей матч.
Все, перший тайм — це просто битва захисників, скажімо так. Ніхто в атаку, в принципі, не міг. Ні Ліверпуль, ні Манчестер Сіті. Захист відігрував відмінно. А от другий тайм, там уже, ну, я думаю, тренери сказали: "Ну, ребята, хватить нам там той м'яч возить, давайте вже треба забивати". Ну, 0-0, ні, звичайно. Кому потрібен нічийний рахунок? Правильно, нікому. Перший в атаку пішов Манчестер Сіті. І ледь за це не поплатився. Я думаю, ви ж пам'ятаєте, так, коли Де Брюйне там віддавав на Холланда, той там не добіг, далі все в три паси, бац-бац, Салах уже виходить один на один. Так, там Едерсон красавчик, як <laughs> арбітр тут також ж не помітив, що це кутовий. Ну, блін, хоч би спросили би в когось, я не знаю, там того самого вару, хоч там, якби не по правилах, але, ну, блін. Ну, це ж таке, від воріт і від воріт, мать його тричі. Але ж сам факт, Салах зміг вибігти віч-навіч. Це вже був такий дзвіночок, в першу чергу, для Манчестер Сіті, тому що у вас там три центрбека, алло, що ви не можете цей закрити одного Салаха, який там уже трошки, ну, як кажуть, почав зажирати звідти 400 тисяч фунтів за тиждень? <laughs> Ну, maybe, maybe. Буквально через 3 хвилини Голланд що зробив правильно? В одній атаці умудрився двічі порушити правила. Так, другий фол там проти Алісона ми упустимо, тому що, ну, то вже було після. Але те, що він робив з Фабіньо, ну, блін, ну, звичайно, що це ненормально. Я не знаю, як там, чому Гвардіола там взагалі щось набігав, метушився. Ну, це ж фол, це явний фол. Слава Богу, арбітр тут розібрався, там не було. Якби там був арбітр з Ель Класико, там могло бути все, але тут, слава Богу, розібрались, гол відмінили, тому що, блін, як в такій грі Ліверпулю було дуже складно. Але, як показує практика, що в таких моментах, точніше в таких матчах, де комбінаційно нічого не виходить в команд, вступає в гру, можна сказати, як не то що випадок, а отакий момент, ну, хто міг подумати, що Алісон, ще й підсковзнувшись, віддасть такий класний пас на Салаха. Ну, хто міг подумати? Та ніхто, звичайно. Це <laughs> і не зрозуміло, чи це випадковість, чи це так було заплановано. Ну, не підсковзнути, звичайно, віддати пас на Салаха. Тут питання в іншому. Так, там був якби розіграш після штрафного, що там, можливо, хтось не встиг. Чому Канцело так глибоко стоїть? Чому він там сам стоїть? Навіщо ти Салаха криєш? Те що ліберо чи що? Це що, 50-ті годи, 60-ті года? Годи? Ну, блін, це ж ненормально. Ну, я так думаю. А ви як думаєте? Пишіть, звичайно, свої думки в коментарях з цього питання, але, блін, ну, немає його там було бути. Ну, не... Навіщо ти там стоїш? Звичайно, що Канцело з нього захисник такий собі. Це більше як атакуючий, це як Трент 2.0. Версія 2.0.
Звичайно, що Салах, ну, має вже такі моменти вирішувати. Якщо перший, то ну добре, Едерсон там якби вибіг вчасно. Тут уже все ж, ну, 1-0 рахунок, все. Чи можна сказати, що по ділу? Так тут, ну, в принципі, на 0-0 грали команди. Рівно, якихось супермоментів не було ні там, ні там, але за 15 хвилин до кінця матчу Салах взяв і реалізував один момент. Так, ми можемо ще, не можемо, а нам ще потрібно сказати про такого хлопчину, як Дарвін Нуньєс, який запоров два майже 100% моменти. Ну, так бездарно грати в нападі, ну come on. Так, можна багато сказати, що ой, він там не адаптувався, як там сам Клоп казав, що от команда не біжить, і він не біжить. Так ти ж виходиш на один на один. Друже, як ти можеш не забивати такі голи? Тебе купили там за скільки? За 80 лямів чи за скільки його купили? Там приблизно як і за Холланда. Та Холланд там, блін, хет-трики видавав кожний домашній матч на Етіхаді. А тут, блін, ти не можеш перекинути воротаря? Ну, або там пас віддати. Ну не можете, ну віддайте пас. І того не може зробити. Ой, блін, ну це, звичайно, трагедія для Клопа, тому що ще й Діогу Жота травмувався, немає Діаса, а в обоймі тільки виходить Салах і Фірміно, значить що? Значить, Нуньєс буде в наступному матчі. І це для вболівальників Ліверпуля, ой, яка біда, ой, яка біда. Я не знаю, як вони будуть витримувати це все. Тому що, ну, блін, так грати, в принципі, ну, не можна. Те, що там Клоп отримав красну картку, так, це емоції. Всі знають, що Клоп емоційний тренер, ну, в нього давно вже за ним таке не замічалось. Але, ну, в наступному матчі не буде він на лавці. Я думаю, що там без нього розберуться, хоч і буде важче. Результат цього матчу, чи закономірний він, ну, мабуть, по моментах, які вже були, так, більше так, чим ні. Але Манчестер Сіті показав, що Голланд потроху їх підсаджує на свою, скажімо так, голочку. Так не має бути в таких командах, тому що, ну, це якби нападаючий, він реалізує моменти, всі думають, ага, ну у нас він є, значить через нього треба грати. А коли його закрили, Гомесі з Ван Дейком його просто наглухо, що робити? А правильно. Нічого, грати якось як раніше від півзахисників, а одного вже немає, тому що замість нього Холланд. І все важко, все дуже важко в таких моментах. І це вже от цей матч, мабуть, всі інші суперники Манчестер Сіті можуть брати просто як енциклопедію і дивитись там, як його все ж таки закривали. І для Гвардіоли це дуже-дуже погано. Подивимось, як буде далі. Арсенал виходить на чисте перше місце вже там, скільки, різниця 4 очки, що дуже круто. Ліверпуль потихеньку підбирається аж до зони Ліги Європи, що також є дуже круто, якщо враховувати, в якому стані зараз ця команда.
Ну, будемо дивитись далі. От скоро вже ж буде тур, ще один там коли. От на вівторок, середу там також буде цікаві матч, також я буду їх оглядати, тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будемо там публікувати багато матеріалу, будемо там всякі обговорювати моменти зі світу футболу. Коментуйте обов'язково це відео і, звичайно ж, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!